Дитинство – час безтурботної радості, дивовижних відкриттів і безмежної уяви. Щасливе дитинство – найкращий подарунок, який ми можемо дати дітям.
Дитяча усмішка не просто мрія, це символ майбутнього, яке ми можемо створити разом, об'єднавши зусилля.
Нехай кожна дитина України, попри війну, не втрачає відчуття турботи і любові. Нехай кожен її день буде сповнений сміхом та пригодами.
Давайте зробимо все можливе, щоб життя нашого підростаючого покоління було без страху і переживань. Вони – наша гордість, вони – надія України.